Всім привіт!
Нікіта.
Нікіта, мама Христина. Ми продовжуємо вивчати грецькі міфи. І наступна тема у нас про
Де моя донька?
Де моя донька? Це слова Деметри про богиню родючості та урожаю. Так, починається наша розповідь з чого? Що була богиня родючості Деметра. І її обов'язки входило, що вона робила? Вона кружляла світом і доглядала за чим?
За квітами.
За квітами, деревами, рослинами, тобто, щоб все плодило, було родючим, за грибами, за рослинками, за всім вона доглядала, щоб був врожай. І в нашої богині Деметри була
донька,
яку звали
Персефона.
Персефона. В деяких джерелах вказано, що її звали Кора. Але Кора то не дуже правильно, тому що в перекладі з грецької мови Кора – це дівчина.
Дівчинка.
Дівчинка. Тому ім'я її Персефона.
І вона кожен раз, коли йшла, то говорила доньці.
Куди йшла?
Вона пішла поливати квіти.
Доглядати.
Да, доглядати за різними квітами.
І казала своїй доньці:
Нікуди не йди.
Чекай мене, я скоро буду.
Да. І вона кожен раз слухалась.
А який вік був доньки? Вона була маленькою дитинкою чи вже дорослою дівчиною?
Дорослою.
Ну, вона була, да, вже юною дівчиною, тобто Деметра вже розуміла, що настане вже скоро час, коли до неї будуть залицятися хлопці.
Да.
І пішла Деметра по своїх справах богині і залишила Персефону з ким?
З як вони там?
Німфи.
Німфами.
Так, ось німфи, які доглядали за Персефоною.
Во, вони з попереднього, пам'ятаєш?
З попереднього відео, да, ми дивилися.
Про
Про створення світу.
Ну і про Зевса.
І залишила її і пішла по своїх справах. Персефона гуляла.
І побачила дуже класні квіти.
Квіти називалися нарциси.
Нарциси. І є такий.
І вона знала, що їх зривати
не можна.
Бо є така легенда, що хто такий був нарцис? Це був мисливець, хлопець гарний.
І він був дуже вродливий, в нього закохувалися жінок, і не лише жінки, і німфи, і богині в нього закохувалися.
Дуже багато ног. А він такий: "Ой, в мене стільки багато фанатів".
Так. І він був дуже таким самолюбивим. Йому це...
І йому все це подобалось.
Да, і він навіть кепкував з цього, що всі мене люблять, бо я такий красавчик. І богиня яка?
Але
Богиня кохання Афро вирішила його покарати.
родита та, і сказала, що він буде себе кохати те все своє життя.
Що він лише сам себе буде кохати.
Угу.
Він ні в кого не буде закоханий, а лише буде любити себе.
І він себе так сильно закохався, що пішов біля озера і почав на себе дивитися.
Да, дивився своє відображення і любувався собою настільки сильно, що навіть
Не осмідовував, не їв, не пив, нічого, нічого, нічого він не робив.
не їв.
Він просто дивився на себе,
Так, і зітхав свої. І, зрештою, юнак помер від виснаження.
помер.
А на його місці виросли ці прекрасні квіти,
Персефони, які назвала.
прекрасні квіти нарциси
Нарциси на честь
його імені. І була така ця легенда, що зривати дані квіти не можна, бо якщо зірвати нарцис, то буде
нещастя.
лихо прийде. А Персифона дуже залюбувалася цими квітами.
Але вони показували, що вона не звертає уваги.
Та, вона гуляла-гуляла і бездумно їх зірвала.
Дерева.
І коли вона їх зірвала, то що сталося?
Бог
Земля розступилася на колісниці.
появилася, і появився сам Бог.
Бог чого? Бог царства.
Царство мертвих.
Так, царства мертвих, як звали Бога?
Аїд.
Аїд. Він схопив дівчину і посадив до своєї колісниці, і вони обоє зникли під землею, а земля назад стулилася за ними.
Почалося. Да, і коли мати повернулася,
Але вона, до речі, повернулася раніше, завчасно, бо вона щось відчувала недобре. То вона що?
і вона прибігла і не побачила свою доньку. І вона повсюди шукала її.
Так, і в лісі шукала, і в полях шукала, в луках шукала, біля річок.
Вона навіть у німфів.
Да, питала німфи, чи вони знають, де Персефона, але ніхто не бачив, де вона ділася.
І потім вона навіть питала богів, і ніхто нічого не знав. І коли
І настала нічка.
І вона навіть запитала Богу нічки, чи
Богиня нічки — це в нас Геката.
Геката, ти, якби це не честь, ви не знаєте чого? Гекалки.
Так. І богиня Гекати питає, чи вона знає. Геката каже: ні, я не знаю, але якщо твоя донька пропала вдень, то про це, може, знає хто?
Бог сонця.
Бог сонця, Геліоса. Вона не чекала, поки настане ранок і Бог сонця на своїй колісниці вийде, а вона почала його будити. Геліос! Геліос! Геліос прокинувся, вже там недовольний.
Ну, що таке?
ДЕМЕТРА, що ти хочеш від мене? Де моя донька? Ти каже, я згадую, її забрав Аїд.
Аїд, да.
Куди?
В своє підземелля.
І ДЕМЕТРА вже взбісилася, що як таке може бути.
І пішла до самого ранку, в самий ранок вона пішла до Зевса. І Зевс подумав, ну а що, хто там мене з самого ранку будить? Він відкриває, а там вона.
ДЕМЕТРА, да. І вона вже почала на нього скаржитися, що ти ж головний бог Олімпу, ти бог над всіма богами, і не знаєш, які оці пакості роблять інші боги, що треба покарати Аїда, бо він викрав її Персифону. А от на що Зевс буркнув, що, оказується, він сам винуватий в тому,
В тому, ми,
бо він колись давніше пообіцяв Аїду,
ну що її донька вийде за нього заміж. Буде стане дружиною.
Так, і ця, як її, <laughs> і ДЕМЕТРА була в шоці, що якийсь там Зевс вже навіть їй нічого не кажучи, пообіцяв її доньку Аїду. І вона почала кричати: поверни мені доньку, бо я...
Тебе приб'ю.
<laughs> Ні, вона казала, що я покажу, що значить, я покину землю і покину Олімп. Ну і Зевс каже, ну то покидай, мені
Йому все рівно було.
Так, і вона покинула Олімп і перестала доглядати.
Ти за квітами, ну, типу за все.
Так, і вся земля перестала родити.
Да.
Тобто настали вже смутки і
І всі урожаї, і почали висихати.
висихати, і пустельною ставала земля.
Да, і
Люди почали...
почали переставати давати жертвоприношення.
Тобто люди не мали що їсти і менше жертвоприношення приносили богам. І боги від цього вже теж почали страждати.
На що вже Зевс поняв, що треба повертати доньку до Деметри, Персифону. Ну, гаразд, буркнув Зевс. І негайно повідомив про своє рішення
Їдові.
Аїду. А Аїд теж був хитрий бог. І він, коли виводив Персифону з підземелля, дав їй
Гнат.
гранат поїсти. А в темряві Персифона не бачила, що він їй дає. І вона вкусила гранат. І він вигукнув: "Ага, ти стала щойно моєю дружиною". А чому, коли
Бо тому що
була колись легенда
що якщо з'їсти гранат,
від рук того, хто тобі дав його,
то якщо ти його з'їсиш, то ти станеш його дружиною.
Так.
Або
Так, це був плід гранату, і за давньою цією традицією, якщо жінка скуштує, то вона стає дружиною того, хто її пригостив тим гранатом. І збентежений володар Олімпу Зевс каже: ну вже нічого вдіяти, вже як вкусила той гранат. І він питає Персифона: а ти багато з'їла того гранату?
А вона сказала, ну, три кусочка.
Три кусочка гранату з'їла. І Зевс каже, якщо ти з'їла не весь гранат, а лише три кусочка, то третину року.
Третина це четвертина. Четвертина це чотири.
Це
А п'ятитрина, шеститрина, сіметрина, восьмитрина, дев'ятитрина, дев'ятитрина, десятитрина, одинадцятитрина, дванадцятитрина, на весь тритрин.
сіметрина, осетрина. І третина року Зевс каже, ти будеш проводити з ким?
З Аїдом.
З Аїдом. А інший час будеш проводити на землі з матір'ю Деметрою. І відтоді весна, літо і частина осені Персифона з ким?
За матір'ю.
З Деметрою. А вже коли зима починалася, то вона вирушала в підземне царство до свого чоловіка Аїда.
Аїда.
І тому зими такі сумні. Ось така в нас історія про Нарциса, Деметру, Персифону, Аїда і Зевса.
Мам, а забув вам сказати, я забув, в якому попередньому ньому це було, але тоді там було інакше, і там говорилося, от чому вже осінь і зима.
Ми про цю красотку говорили, про Афродиту. Бо коли до неї повертався
Адам і Єва.
Адоніс, то Афродита була щаслива і земля розквітала.
Угу.
А коли він повертався в царство мертвих до Аїда, то були. Тобто, бачиш, як переплітаються історії? Що все-таки вибирали оці зима — це сумний період, і.
Найсумніше, бо тому що там ще тоді, життя тоді, тим більше, ще були листочки, то можна ще було.
Ні, каже, тоді була зима найсумніший період, бо тоді не приходив Миколай, не приходив Санта, Різдва не було, і тому. А зараз весело, ура, зима! <laughs> Добре, все, ми закінчили.
Goodbye.
Будемо прощатися до наступної розповіді. У нас ще дуже багато історій. Па-па!
Папа, goodbye.